Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Як ви розумієте, моя подорож дійшла до цілі. Це Рурський університет, який знаходиться у місті Бохум. Це величезна територія, яка знаходиться під цими будівлями, дуже багато факультетів, але мова піде не про це. Пару слів за Бохум – це одне із великих міст у північній Рейн-Вестфалії. Центр Руського індустріального району. Ви розумієте, що тут видобувалося раніше вугілля. Зараз дуже багато родовищ уже пусті, і ці місця використовуються як туристичні. Назва міста перекладається, найближче від німецького слова «бух», це книга або книги. І саме книга знаходиться на гербі і прапорі цього міста. А я ж, звичайно, сюди приїхала, бо тут один із найбільших ботанічних садів. Без блукань не було моєї подорожі. Я дуже довго шукала територію. Я звикла якось, що сама зелена зона – це і є ботанічний сад, а не тут то було. Місцевість тут то вгору, то вниз, як і завжди. І зараз ми йдемо через територію одного з дворів, де знаходиться ресторан, де можна пообідати. Дуже багато тут я бачила і студентів, які заходять пообідати. Дорога пролягає дуже мальовничо, як бачите. Довелося мені навіть вперше питати у інформаційній службі Рурського університету, тому що там не заблудитися, це я не знаю, ким треба бути. Це в декількох верх-низ, підземні переходи. І ось нарешті я в ботанічному саду. Територія тут величезна. Дуже-дуже-дуже величезна. Тому я відчуваю, що блукати я буду і тут. Ось погляньте, як формувалося дерево на штамбі. Низ був закручений у мішковину. Це один із методів формування саме штамбових дерев. І ми вже звикли, що в Німеччині в основному ботанічні сади – це природний стиль. І ось так виділяються екзотичні рослини. Пальми Мені навіть цікаво, такий малий об'єм, величезні такі дерева, і при зимівлі вони могли б примерзнути. Чи невже ж їх прибирають? Якось я зразу не поглянула, чи є збоку вушка для транспортировки і для прибирання. Я коли виїжджала, була погода пасмурна і повинен був бути дощ. Тому я йду з рюкзаком, із парасолькою і без кепки. А тут сонячно. Ну, мені не дуже комфортно. Як бачите, дуже багато ще цвіте аліумів. Кожна місцина – це рослини, які вирощуються в регіонах всього світу. Тут є і Америка, тут є і Австралія. Як ви розумієте, я ж вам показую зараз все найпростіше, бо я ж ще не знаю, що тут є. Яку знайшла центральну доріжку, по тій і гуляю. Дуже подобаються оці тінисті садочки, не садочки, місця. Тут і папороті, тут і рослина, яка називається гімалайським імбирем. Ну, на імбир я не знаю, схоже чи не схоже, ну, можливо ж використовується як імбир, бо він називається, він дикий рахується. Ще цю рослину називається дикою гімалайською лілією. А ось погляньте, яка величезна деревина. Ну, це просто такий монстр. Жаль, що відео все рівно не передає, це треба відійти десь далі, але вона вгорі, я не знаю, де знайти місце вище. Поряд росте півонія деревовидна. Як бачите, серед каміння зроблені виступи, східці, і вся вона знаходиться, територія, ось такі підйоми, виступи. Ну, дуже цікаво. Багато рослин я навіть не знайшла назви, і просто не вистачить часу шукати кожну рослинку. Тому я вам показую, зупиняюся на таких рослинках. А ви, кому цікаво, поглянете. Дуже багато дикоростучих видів різних рослин. І мені доводилося йти дуже обережно. Ви знаєте, що я інколи маю таку погану можливість падати, спотикатися, бо нога трішки не витримує такі перепади висот. І коли дивишся в телефон, то не звертаєш увагу на дорожку, а це або вниз, або вгору, або східці. Ну, все буває. Але, дівчата, найбільше аромат. Аромат трав, аромат квітів. Це просто, ну, легень не вистачає, щоб розкрити наповну і дихати, дихати, дихати.
Ось така територія під кам'янисту площину, і деякі рослини мене зовсім так здивували. Я не знала, що вони бувають тільки, саме цей вид буває і повзучим. Таблички я старалася показати, тому дивимося, читаємо. Чесно кажучи, слів тут не треба, тут просто можна все це дивитися. Як бачите, прибираються бур'яни на цих територіях. Хоча деякі бур'яни тут виглядають, ну, зовсім екзотично. Ось, як я казала про цю рослинку Вероніка, яка є повзучою. Я чомусь, ну, не знаю, не зустрічала. Дуже подобаються такі ось опорні стінки, які підтримують, і прикрашені квітами. Декоративне листя, декоративні квіти. Не дуже багато місцевість, як не місцевість, як це правильно, город. Ось дивіться, зараз ми обов'язково туди підемо, тому що цікаво, як же вирощуються овочі тут, як доглядаються, ось один із видів аліума. Території, які ремонтуються, і ремонтувалася саме та частина парку, де мені дуже хотілося побувати. В Німеччині теж прийнято вирощувати квасолю на підпорках, таких як конуси. І тільки що було бараго, огуречна трава. Її, коли вона молоденька, зелененька, весною можна використовувати замість огірочка, вона пахне огірочком. Ось погляньте, ростуть прекрасно баклажани без короладів. І врахуйте, тут вже нічого не обробляється, хімії тут нема. Тут пташки, корисні комахи, ящірки, жаби. Ну, все це на шкідників діє, а не хімія. Я в захваті просто, ну, чесно, ну, така величина синеньких баклажанів, це просто-просто краса. І жодного поїденого листочка. До речі, в кожному горщику, навіть я тут звертала увагу про те, що розсипані сині гранули від слимаків.
Не знаю, хімія це чи не хімія, але ось рослина, яка викликала в мене захват. Це мускат квітучий або жимолость обгорткова, ну якось так я переклала, можливо, неправильно. Вперше бачу її вживу. Ви гляньте, які китиці, а аромат. Я не знаю, скільки я стояла біля неї, знімала оці китички, вони виглядають такими, як сережки, ну просто неймовірно гарні. А ця рослина мене зацікавила. Погляньте, які китички. Це ж гліцинія, але ми звикли, що гліцинія видає такі довгі стручки, як, бо це бобове, а тут саме вони такі. Ну, просто. І ось листочки, наче дельфініума, а квіточки. Дуже далеко я не змогла прочитати назву, тому рослина буде у мене під питанням. Можливо, ще пошукаю по Вікіпедії. Весь садочок прикрашений ось такими статуетками. Як бачите, гарбуз теж вирощується тут і декоративний. Ну і зустрічайте пеларгонію в дикоростучому вигляді. Цікаві такі шапочки, зовсім маленькі квіточки, звісно ж, відрізняється від сучасних гібридних пеларгоній. Дуже цікава форма. І ще одна рослинка, яка використовується саме як однорічник, вона в своїй країні вона багаторічна, це рослина від зубного болю, або джамбо, або електрична ромашка. До речі, використовується для розслаблення м'язів обличчя, як підтяжка, але не вздумайте експериментувати. Ось такі цікаві гудзики. До речі, це теж одна з його назв. Садиться насінням, хто хоче, зберігає як багаторічник, для цього треба викопувати. Ну, інформації по цій рослині дуже багато, кому цікаво, може подивитися ще в Вікіпедії. А поряд ось так квітне кімнатний гранат. До речі, дуже ароматний. І, здається, тут він зимує на вулиці. Чомусь у мене таке відчуття. Поряд ось росте ще одна цікава рослина – це ангеліка гігантська, корейський ангелік, ангелік пурпуровий, пурпуровий пастернак. Чого тільки немає і яких назв немає в цій рослини. Це теж унікальна лікарська рослина, вона дворічна, перший рік тільки розетка листя, а потім отакий величезний зонтик. Використовується як знеболювальний засіб. Ну і знову Кам'яниста місцевість і ось такі павучки-жучки. І поодаль ми бачимо ось ці величезні теплиці, як ви розумієте, що буде найбільш цікаве саме в них. Так що до зустрічі в наступному відео.